Я отримала інжир, який замовляла на промі. Продавець називався Діомпо. Сказали мені, що вони з Одеси. Сьогодні я отримала, і на коробці написано «Агромаркет». Це мене трохи збентежило, бо з 4 троянд, які я колись замовляла в агромаркеті, 3 були пересортом. Зараз подивимось, що я отримала на цей раз. Так, це видаткова накладна. Діомпо, продавець ФОП. Вартість саджанця 373 гривні, вартість доставки 139 гривень. Незважаючи на те, що ця коробочка важить десь, не знаю, ну до півкіло. 139 гривень вартість доставки. Пакування гарне, пакування дуже добре, що тут скажеш. Так, сорт називається Чикаго Харді, преміальний, морозостійкий ранній інжир. Зараз подивимось далі. Ну ось. Все ж таки це агромаркет так маскирує себе під різними назвами, під різними ФОПами. На жаль, саме цей сорт, його мені порадив Google як морозостійкий для нашої області. Маленький горщик. Ну, більшого я не знайшла на цей час, але мені дуже хотілося посадити його саме зараз. Зараз подивимось на кореневу. Коренева гарна. Будемо саджати. Посадила я на цій ділянці, це північний бік нашого будинку, це північний забор, але в порадах написано, щоб був захист від північного вітру. Тому ми вирішили отут посадити. Тут у мене росло 3 півонії, 2 рожевих і одна посередині була біла. Білу півонію Володя викопав. І, ну, думаю, якщо все буде гарно, а я сподіваюся, що все буде гарно, потім оці дві рожеві теж приберемо звідси. Отак я його посадила, зробила дренаж, змішала ґрунт, садову землю, компостну землю, пісок і Скажіть ще, що торф, і ще торф, покупну землю. Вот. Пролила укорінювачем, на зиму замульчую і, звісно, треба подивитись, як краще його вкрити. Ну, вкривати, я так розумію, ну, звісно, саджанець зелений, пагін зелений. Ну, ще через тиждень десь, сподіваюсь, не буде великих морозів, пролью фосфорно-калійним добривом, а може і не треба. Друзі, у кого є попит, підкажіть, будь ласка. Замульчую, вкрию, сподіваюсь, що буде все добре до весни. Добре перезимує він у мене.